Усім привіт, це канал Alpha Centauri, мене звати Павло, і без зайвих передмов ми переходимо до космічних новин. Німецька компанія Isar Aerospace завершила розслідування причин невдалого запуску своєї ракети Spectrum і оголосила про підготовку до нового старту. Дебют носія відбувся 30 березня. Ракета стартувала з норвезького космодрому Аньоя, проте незабаром втратила орієнтацію і вийшла за межі зони безпеки пускового майданчика. Це призвело до спрацювання системи аварійного припинення польоту. Spectrum впала в море всього через півхвилини після старту. За словами віце-президента компанії з управління місіями і запусками Олександра Далоно, механізм управління орієнтацією ракети спрацював погано, тому що інженери не врахували всі можливі варіанти нестабільної поведінки носія на старті. Додаткові ускладнення могли бути пов'язані з клапаном стравлювання, який ненавмисно відкрився до пуску, що призвело до витоку кріогенних парів. Хоча це не стало причиною аварії, Далуно зазначив, що під час продовження польоту несправність могла призвести до проблем. Тепер за управління клапаном відповідатиме не наземне, а бортове програмне забезпечення. Незважаючи на невдачу, Далуно вважає дебют носія успішним випробуванням, що дозволило перевірити ключові вузли ракети, у тому числі розроблену власними силами систему аварійного припинення польоту. Зараз Isar Aerospace готується до другого польоту «Spectrum». Перший ступінь нової ракети проходить попереднє випробування в Норвегії, а збірка другого наближається до завершення на заводі компанії в Німеччині. Паралельно фірма працює з норвезькими регуляторами над отриманням пускової ліцензії. Остаточна дата старту поки не встановлена, попередньо мова йде про кінець поточного або початок наступного року. Цього разу «Spectrum» спробує доставити на орбіту кілька кубсатів в рамках програми Європейського космічного агентства «Boost». Arianespace розглядає можливість збільшення темпів запуску ракети Ariane 6. Про це у своєму виступі на конференції World Space Business Week, що відбулася 16 вересня, розповів генеральний директор компанії Давид Кавайоль. Основними драйверами ймовірного зростання він назвав європейську супутникову програму IRIS² і комерційні проєкти, такі як низькоорбітальна мережа супутників широкосмугового зв'язку Project Kuiper від Amazon. За його словами, сукупний попит на виведення нових супутників може істотно змінити ринок і вимагати розширення виробничих потужностей та інфраструктури для Ariane 6. Серед можливих заходів збільшення випуску твердопаливних прискорювачів і будівництво другого стартового майданчика у французькій Гвіані. Воно, втім, може виявитись занадто довгим і дорогим, тому компанія також розглядає менш затратні шляхи, наприклад, модернізацію існуючої інфраструктури для скорочення термінів передпускових операцій. Кавайоль підкреслив, що рішення про великі інвестиції Arianespace доведеться приймати вже в найближчі 2 роки, щоб бути готовою до потенційного зростання ринку до кінця десятиліття.
При цьому він зазначив, що говорити про масштабні вкладення поки занадто рано. Багато чого буде залежати від того, чи з'являться у компанії нові великі замовники. Зараз перед Arianespace стоїть завдання досягти показника в 10 запусків ракети Ariane 6 за рік. У поточному році компанія розраховує здійснити 4 старти носія замість очікуваних 5, а в 26-му приблизно подвоїти це значення. При цьому Amazon, найбільший на даний момент замовник для Ariane 6, наполягає на максимально швидкому виконанні контракту по запуску супутників Project Kuiper, і Arianespace готова надати йому пріоритет в графіку запусків за наявності вільних позицій. Японське агентство аерокосмічних досліджень JAXA оголосило про завершення роботи орбітального апарату Акацукі, що вивчав атмосферу Венери більше 8 років. Зв'язок з зондом було втрачено у квітні 24-го року, коли він перебував у спрощеному режимі підтримки орієнтації. Спроби відновити контакт з апаратом не дали результату, і 18 вересня цього року JAXA офіційно припинило місію. Акацукі був запущений в травні 2010-го, проте через невдалу спробу первинного виходу на орбіту Венери зумів опинитися в її околицях лише в грудні 15-го, на 5 років пізніше, ніж задумували проєктувальники місії. Спершу передбачалося, що термін служби апарату складе не більше 4,5 років, та Акацукі перевершив очікування інженерів і вивчав планету приблизно вдвічі довше. За роки роботи апарат зібрав велику кількість унікальної інформації про газову оболонку Венери, що дозволило вченим зробити кілька вагомих наукових відкриттів, наприклад, виявити механізм суперротації атмосфери планети, а також спостерігати найсильнішу в сонячній системі підвітряну атмосферну хвилю. Акацукі також вперше застосував для Венери методи асиміляції даних, що використовуються в метеорологічних дослідженнях на Землі. Завершення цієї місії означає, що поблизу Венери більше немає активних орбітальних апаратів. Однак інтерес до планети поступово зростає. У найближчі 10 років до неї планується відразу кілька дослідницьких місій, серед них європейська EnVision, американські Da Vinci і Veritas, індійська Шукраян-1, а також Venus Life Finder, перша приватна міжпланетна місія, що може бути запущена вже влітку наступного року і організована компанією Rocket Lab з метою пошуку слідів життя в атмосфері планети. Група вчених з Каліфорнійського університету в Сан-Дієго під керівництвом Джесіки Фам виявила, що перебування на Міжнародній космічній станції прискорює старіння певних типів стовбурових клітин людини. Свою наукову роботу група опублікувала в журналі Cell Stem Cell. Автори дослідження з'ясували, що гемоцитобласти і прогеніторні клітини, відповідальні за здоров'я крові та імунної системи людини, в умовах впливу радіації і мікрогравітації демонструють ознаки прискореного старіння, втрачають здатність до нормального поділу, стають більш сприятливими до пошкоджень ДНК і виявляють ознаки деградації на кінцях хромосом – теломерах. Ці зміни були виявлені після того, як клітини, вирощені на Землі, було відправлено на МКС, а потім їх повернули для аналізу. Раніше дослідження показували, що в умовах мікрогравітації стовбурові клітини можуть демонструвати поліпшені регенеративні властивості. Однак дослідження групи ФАМ вказує на можливі негативні ефекти тривалого перебування у космосі. Проте вчені стверджують, що якщо клітини повертаються в нормальне середовище, деякі з пошкоджень можуть відкотитися. Нове відкриття підкреслює важливість подальших досліджень у цій галузі. Вони дадуть розуміння того, як космічні умови впливають на клітинні процеси. Це, в свою чергу, дозволить розробити нові методи захисту, здатні мінімізувати потенційні ризики для здоров'я астронавтів у тривалих космічних експедиціях. НАСА внесло значні зміни в контракт з розробником вантажного космічного корабля Dream Chaser компанією Sierra Space. Спершу угода за програмою CRS-2 передбачала 7 місій постачання на Міжнародну космічну станцію. Однак нові умови контракту зобов'язують компанію провести лише демонстраційний політ. Він не передбачає стикування Dream Chaser з МКС, а підтримка НАСА в рамках його підготовки буде мінімальною. У контракті більше не вказано заплановану кількість місій постачання станції, хоча управління залишило за собою можливість замовляти такі експедиції. Компанія публікує не так багато подробиць про хід розробки і тестування корабля, проте відомо, що його демонстраційний політ планується на кінець 26-го року. Sierra Space закладала контракт з НАСА в основу своєї бізнес-стратегії, та зміна умов угоди ставить під сумнів майбутнє Dream Chaser. Тепер компанія змушена шукати вантажному кораблю нові застосування, серед яких можуть виявитися польоти в інтересах Міноборони США. З огляду на те, що МКС планується вивести з експлуатації у 2030 році, можливостей для виконання місій до цієї станції у Dream Chaser стає все менше. Однак НАСА активно підтримує розвиток низькоорбітальних комерційних станцій, що в теорії може відкрити перспективи для використання корабля в майбутньому. Voyager Technologies вибрала компанію Vivace Corporation в якості підрядника з виготовлення корпусу комерційної орбітальної станції Starlab. Виробник аерокосмічного обладнання, що має досвід роботи з NASA, Northrop Grumman, ULA та Rocket Lab, запустить виготовлення несучої конструкції на своєму майданчику в складальному комплексі Мішу під Новим Орлеаном. Виробництво буде спиратися на потужності комплексу і підтримку державних партнерів в області аналізу і випробувань. В рамках підготовки до виготовлення каркаса компанія Starlab Space, в якій Voyager Technologies є мажоритарним акціонером, вже завершила попереднє узгодження конструкції в партнерстві з NASA. У Voyager очікують, що Vivace створить випробувальну модель каркаса вже до кінця поточного року. При цьому запуск станції планується на 2029.
Корпус Starlab матиме діаметр приблизно 8 метрів і запропонує близько 40% від герметичного об'єму Міжнародної космічної станції. Такі габарити помітно виділяють Starlab на тлі інших комерційних орбітальних станцій і дозволять їй приймати астронавтів з моменту введення в експлуатацію, при цьому знизивши необхідність виходу у відкритий космос для її обслуговування. На сьогоднішній день НАСА виділило на розробку Starlab понад 217 мільйонів доларів. У Voyager Technologies вважають, що станція стане довгостроковим джерелом доходу, надаючи простір для наукових експериментів, тестування технологій та розробки матеріалів. При цьому генеральний директор Starlab Space Маршал Сміт стверджує, що в довгостроковій перспективі на низькій навколоземній орбіті є потенціал для успіху і інших космічних станцій. Корпорація Honda і компанія Astrobotic об'єдналися для розробки системи Luna Grid, здатної забезпечити стале енергопостачання на місяці в умовах двотижневої місячної ночі. Honda запропонує свою технологію регенеративного паливного елемента RFC, а Astrobotic – вертикальні сонячні батареї VSAT потужністю до 10 кВт. Отримана ними протягом місячного дня надлишкова енергія буде використана RFC для виробництва водню і кисню з води за допомогою електролізу. В нічний час, коли сонячні батареї працювати не зможуть, RFC буде перетворювати накопичений водень і кисень в електрику, при цьому побічний продукт роботи пристрою, вода, повернеться в цикл. Компанії планують провести річне дослідження освітленості потенційних посадкових майданчиків в районі південного полюса місяця. Зібрані в ході нього дані допоможуть визначити оптимальні масштаби системи і відповідний розмір паливного елемента. А в Astrobotic вважають, що поєднання їхніх технологій з розробками Honda дозволить продовжувати місячні місії з декількох діб до місяців або навіть років, значно підвищуючи віддачу від інвестицій в космос. Партнерство посилить позиції Astrobotic у розвитку місячної енергетики та інфраструктури, а для Honda це стане серйозним кроком до виходу на ринок космічних послуг. Спільна робота компанії над системою Luna Grid у майбутньому може зіграти велику роль у створенні та підтримці стійкої присутності людини на місяці. А вони тільки-но перепочили після 10-го польоту Starship, як вже готуються до 11-го. І правильно, треба добити блок 2 цього року. Тож провели вогневе випробування з 38-м кораблем, останнім із Starship другої версії. Після чого почали розбирати випробувальний стенд на першому стартовому столі, щоб знову переобладнати його у, власне, стартовий стіл. Останній зліт з нього запланований на середину жовтня. Все інше – прагнення до більш віддалених цілей, але і вони цікаві. Поруч на другому стартовому столі проводять численні випробування системи подачі води для гасіння акустичного і теплового навантаження. На складальному майданчику помітили першу основу Super Heavy нового типу. Вона увійде до складу конструкції Booster 18. Саме для неї доробляють новий стартовий стіл.
І на цьому першому ступені повинні дебютувати треті раптори. Тож чекаємо багато послідовних випробувань, перш ніж сильно оновлена ракета зможе стартувати з нового майданчика. Тим часом FAA опублікувала проєкт нових траєкторій для Starship. SpaceX безумовно готується до посадки космічного корабля в Техасі після орбітального польоту. А у Флориді на LC-39A встановили охолоджувану водою конструкцію з труб у газовідвідний канал, що приймає на себе полум'я від двигунів під час старту. Не таке вже й велике відставання від робіт на другому майданчику в Техасі. Подивимось, коли перший Starship встановлять на мисі Канаверал. Підіб'ємо підсумки запусків минулого місяця. У вересні світ побачив 30 орбітальних стартів, на 7 більше, ніж за аналогічний період 2024 року. Трохи більше половини з них було здійснено зусиллями США. Скарбничка штатів поповнилася 17 запусками, 16 з яких виконала компанія SpaceX, а решта пішла в залік United Launch Alliance. Серед американських стартів варто відзначити запуск космічного апарату NASA IMAP, призначеного для вивчення Сонця, а також відправку до МКС вантажного корабля Cygnus в рамках місії постачання NG-23. На іншому боці планети в КНР відбулося 10 стартів, серед яких не було жодного примітного запуску. З решти пусків вересня два виявилось на рахунку РФ і ще один був зарахований до скарбнички Ізраїлю. З цікавих суборбітальних стартів минулого місяця варто відзначити черговий запуск ракети New Shepard компанії Blue Origin, цього разу з науковими експериментами на борту, а також запуск Haste суборбітальної версії ракети Electron компанії Rocket Lab, про корисне навантаження якої нічого не відомо. Говорячи про підсумки минулого випуску, головними подіями ви тоді обрали виявлені на Марсі сліди можливого життя, випробування титанольота Dragonfly і повторне дослідження сигналу ВАУ. Якщо раптом опис новин вас трохи заплутав, раджу передивитись той випуск, він справді цікавий. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми в наступному випуску порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи й адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитись на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, та робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами.
Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві події цього тижня і навіть трохи минулого місяця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!